Привіт! Якщо є людина, яка за останній час дуже швидко зробила стрімку політичну кар'єру, не факт, що їй це допоможе, так це Тимур Міндіч. Ну, тобто він досі залишається бізнесменом і співвласником 95-го кварталу. Просто коли ми починали цей канал півроку тому, про нього мало хто знав. Зараз людина в рейтингах всіх пізнаваності щодо зашкварів влади. І, відповідно, якщо ви нас дивитесь регулярно, а я сподіваюся, ви це робите так само, як сподіваюся, ви підписані, то, в принципі, та ви в наших відео вже стільки історій бачили про Міндіча, що правильно пише «Українська правда», він в усіх сферах. Я переконаний, що скоро ми дізнаємося ще більше. Але це відео ми, відверто говорячи, вирішили вам зробити, щоб нагадати, в яких саме сферах згадується Міндіч, де у нього є інтереси, і ось все це буде умовно таким міксом в наших попередніх випусках. Тож, на цьому я замолкаю, і <laughs> ось ми починаємо цей флешбек про Міндіча і його роль в усіх процесах, просто щоб ви згадали і всіх людей, які з ним пов'язані, вам все знадобиться, і, в принципі, про всі його заслуги перед батьківщиною, про які ми ще багато чого дізнаємося. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і сьогоднішнє наше відео буде як те згадати все щодо Міндіча. Поїхали. Міндіч розвивався як бізнесмен, як людина Коломойського, і дуже довгий час люди, які були в першому ще кабінеті міністрів Гончарука, говорили мені, що коли Коломойський приходив до президента на четвертому поверсі, то почалися якісь важливі розмови, то Міндіча, відповідно, відправляли кудись посидіти і попити каву на диванчики поза кабінетом. Тобто він був невпливовий. Більш того, навіть у 2019 році на своїй квартирі, коли він хостив ці зустрічі по мажоритарникам, ну, по факту його роль була там незначна, просто хостив і підносив чай тим, хто зібрався. В тому числі вирішувалась доля всіх мажоритарників «Слуги народу» перед виборами в парламент і, зокрема, та сама доля Мар'яни Безуглої, яку в тій квартирі Міндіча і затвердили. Так, пробачте, але так виглядає одна із вбиралень в цій самій квартирі Міндіча, в якій вирішилося, як ми розуміємо або чуємо, державні справи і взагалі відбувалося багато чого. Золотий унітаз – це сильно. Мені здається, що хтось дуже заздрив чи то Пшонки, чи то Януковичу, чи то обом одразу, але <laughs> це справді виглядає достатньо комічно. Якраз у цей період, коли у Коломойського справи йдуть геть погано, і є, напевно, тою зіркою, яка і підняла Міндіча. По-перше, частково бізнес сам Коломойський записував на Міндіча. Наприклад, завод «Ізумруд», який він по факту віджав від у держави.
Після арешту Коломойського у 2023 році із заводом, точніше з його власністю, починаються метаморфози.
Із структури власності заводу зникає фірма, бенефіціаром якої був Коломойський. Виходить з нього і сам Тимур Міндіч. Власником «Ізумруду» стає фірма «Альфа Крос», такої собі Вікторії Дедищевої. На папері все виглядає красиво, начебто без слідів олігарха та його близьких партнерів. Але в телефонних базах нова власниця заводу «Ізумруд» частіше за все записана як юрист Тимура Міндіча та Вікторія Квартал Брильянти. Або ще там інші підприємства, в тому числі з видобутку бурштину. До речі, про бурштин важлива історія. Міндіч дуже гарно спілкувався тоді з губернатором Рівненської області. Це був Віталій Коваль, якого Міндіч потім протягнув на голову фонду держмайна, а потім на міністра аграрної політики, тому що там був земельний банк. Тож ось це ще один бізнес Міндіча. Ну, плюс там, знову ж таки, ця ж історія з кінобізнесом, він починає відповідати за марафон. Це телеканал «Рада». На нього цього року, як і минулого року, закладено 80 мільйонів гривень. Це для забезпечення зарплати і, коротше, всього того, щоб цей персонал, який займається справді телеканалом «Рада», працював. Але головні гроші по приблизно 100 мільйонів в рік викидається на іншу компанію. Ця компанія має назву «Кінокіт». Ми декілька разів вам записували відео з посиланням на розслідування Бігус. Якщо коротко, то ця компанія – це компанія, яка входить в орбіту Тимура Міндіча. Далі Міндіч стає великою особою. У нього з'являється заступник Офісу президента Ростислав Шурма. У нього, знову ж таки, пан Чернишов переходить на голову Нафтогазу. Він підпорядковує собі Германа Галущенка, міністра енергетики. У нього з'являється навіть поступово вплив на всі державні підприємства в енергетичній сфері, і в першу чергу він заходить на енергоатом. Ну і, коротше, цей вплив починає розширюватися, розширюватися. Корупційною новиною стало розслідування навіть підозр від Національного антикорупційного бюро організатору схеми розкрадання трансформаторів, ну, закупівлю трансформаторів на Харківобленерго. Кейс, в принципі, стандартний, був у 2021 році, питання на 130 мільйонів гривень, але в цьому розслідуванні я вам прям дуже раджу дивитися на його продовження. Тому що, як одразу повідомили нам джерела, та й, в принципі, потім і так чи інакше джерела наближені до НАБУ, скажімо так, в організаторі якраз цієї схеми бачать таку собі особу, як Леонід Харитонович Міндіч. І ось слово «Міндіч» тут не просто так. Ми, звичайно, могли би подумати, що це просто співпадіння з іншим Міндічем, який фігурант наших розслідувань, який Тимур Міндіч, який співвласник 95-го кварталу, в квартирі якого іноді святкує своє день народження президент, але тут все ж таки є більше. Факт в тому, що оцей Леонід Харитонович, він, за нашою інформацією, є близьким родичем до саме Тимура Міндіча. Він є його двоюрідним братом. І якщо ви побачите, на яку адресу вже Тимур Міндіч реєструє себе як співвласника того ж самого 95-го кварталу, то це буде якраз ось згідно з порталу YouControl. YouControl, ще раз дякую за ваше існування. Будинок Гусовського 12/7, квартира 5. І не повірите, але і ФОП Міндіч реєструється те ж саме за цією адресою. Так ось, згідно відкритих реєстрів, власником цієї квартири якраз і є цей Леонід Міндіч. І
А у Леоніда Міндіча є давній друг-товариш. Хтось мені говорить, що це його однокласник, хтось говорить, що одногрупник, неважливо, напевно, тут деталі, просто він його давно знає. Це достатньо відомий в дуже вузьких кругах, насправді в дуже-дуже вузьких кругах, навіть серед політикуму, пан Михайло Цукерман. Він достатньо відомий в єврейській общині, але також відомий в фінансовій сфері. І у нього є брат, брат живе за кордоном, вони періодично зустрічаються з Міндічем, в тому числі і в Лондоні, і якраз от пана Цукермана, особливо Михайла, його, ну, скажімо так, мої джерела характеризують як людина, яка відповідає за сенситивні фінансові питання в команді Тимура Міндіча. Якщо ви хочете їх якось залінкувати, то дуже це просто робиться в декілька кроків, і якщо ви уважно дивитесь наше розслідування, то ви могли б, напевно, навіть це зробити. Перше. У Михайла Цукермана колись була, та й є по факту, компанія. Вона називається Дельфі чи Дельфі Капітал, там їх було декілька. Так ось, якщо ви пам'ятаєте наше розслідування, то по Світла М Груп, то ми згадували такого собі головного за фінансову частину в Енергоатомі Якоба Хартмана. По-перше, він у нього ж працював, а по-друге, я хочу зараз показати маленьку вирізку, де ви згадаєте і Міндіча з його лондонською компанією, і пана Мужеля, якого ми згадували в схемі з ОПЗ і пов'язували як одну із людину від Міндіча, і того самого Якоба Хартмана.
контроль за Енергоатомом перейшов до іншого наближеного до Офісу президента бізнесмена Тимура Міндіча.
І ось якраз за даними джерел, саме з легкої руки Міндіча Хартмут зростає в ієрархії Енергоатома і наглядає за його фінансами. Але у пана Якоба є ще одна цінна для нас суперсила. Це його біографія. Саме через його кар'єрний шлях і зростання ми можемо вийти на майже всю актуальну мережу впливу Міндіча, причому в різних державних сферах. Ми вже вам готуємо окремий сюжет про цю мережу, але я вам покажу маленький тізер. Пам'ятаєте, в розслідуванні по корупції на ОПЗ ми згадували ще одного смотрящого за держпідприємством від Міндіча Олександра Мужеля. Він більш відомий як француз. Так ось, Хармут та Мужель, вони світяться в одній компанії Delphi Ventures Limited. Вона знаходиться в Лондоні. Це дуже швидкий зв'язок, от як їх можна показати. А ще один такий же самий зв'язок. Британська компанія Якоба Harvest Investment Solution Limited. Вона, відповідно, якимось дивним чином має ту ж саму адресу, як і інша іноземна компанія самого Міндіча Mailer Global. Причому, якщо ви думаєте, що це якась масова адреса або великий бізнес-центр, то він ось так виглядає, як ви розумієте, таких співпадінь по Лондону навряд чи можна очікувати.
А джерела Української правди, які я підтверджую, але процитую зараз, як воно було якраз в самій Українській правді, в американському естеблішменті стверджують, що ФБР як то вивчає діяльність Міндіча і Цукерманів в контексті відмивання коштів. Як це звучить в статті Української правди, я вам зараз включу, щоб у вас була повна цитата.
Тому "Українська правда" отримала інформацію від впливових джерел у американському істеблішменті про те, що Тимур Міндіч може стати фігурантом офіційного розслідування ФБР. Воно може стосуватися відмивання коштів. У розслідуванні, окрім самого Міндіча, фігурують також кілька людей і компаній. Зокрема, предметом дослідження американських правоохоронців, як переконують співрозмовники, стали офшорна компанія з британських Віргінських островів, компанія з британською реєстрацією та чоловік на прізвисько Шугармен. Схоже прізвище Цукерман. Згадував у своїх розслідуваннях народний депутат Ярослав Железняк, зокрема про корупцію на Одеському припортовому заводі.
Є конкретний зв'язок між впливом Міндіча на Сенсбанк, в тому числі на смотрящого від Офісу президента Василя Веселого, там який радник, відповідно, наглядової ради, і якого Михайло Ткач вже знімав по Карпатнафтохіму.
Вже в грудні 2014 року російську New Diamond Technology переоформили на офшорну компанію в Люксембурзі Mineral Asset Corporation.
яка і була єдиним офіційним власником лабораторії останні 10 років. А кінцевими бенефіціарами люксембурзького офшору були 50 на 50 російський бізнесмен і девелопер, брат засновника New Diamond Technology Теймураз Хіхінашвілі та все той самий український бізнесмен Тимур Міндіч. Офіційно по реєстрах Міндіч вийшов з цього бізнесу лише в грудні 2024 року. Ви тільки вдумайтесь, близький до президента бізнесмен 10 років війни Росії проти України і 3 роки повномасштабного вторгнення є і досі співвласником фірми у Росії.
Що стосується Міндіча, у нього із 4 міністрів по факту залишається 2. Це міністр енергетики Герман Галущенко і Світлана Гринчук, яка стала міністром енергетики. Сам Галущенко був в останню мить, по факту, виключно на відносинах з президентом, перекинутий на вільну посаду міністра юстиції. А це однозначно падіння впливу, і тут ніяк інакше це трактувати не можна, тому що в даному випадку Міністерство аграрної політики переходить під Олексія Соболєва, це заступник Юлії Свириденка, а Віталія Коваля, скоріш за все, навіть на фонд держмайна не повернуть. Я чув, що він відмовився. Але, знову ж таки, сказати, що це повністю втрата всього впливу, це буде необ'єктивно. Я переконаний, що Міндіч досі впливає, його вплив, умовно, з 7 по 10-бальній шкалі зменшився на 5 або, можливо, навіть на 4, але все ж, тим не менш, за стратегічними галузями, про які він відповідав, він так чи інакше буде далі наглядати. Тож, давайте поговоримо про ці будиночки. За інформацією моїх джерел, та і, в принципі, Михайло Ткач це також вказує, є велика, велика ймовірність, що ці будиночки в котеджному містечку Династія, дуже показово, добре, що не кооператив Озера, не були для лівих людей. Це були хтось з влади. Навіть двох ми можемо назвати. Один з цих будиночків був для родини Чернишових, інший, за інформацією багаточисельних джерел, для Тимура Міндіча. Так ось, а вгадайте, або які здогадки зараз ходять в політичних колах щодо двох інших будинків. Причому один такий великий, а інший, теж не маленький, м'яко говорячи, теж великий, просто інший, найбільший, поруч. Здогадок багато.
Сфера інтересів Міндіча, вона достатньо широка. Це банківський ринок, зокрема вплив на Сенсбанк, це енергетичне підприємство, включаючи Енергоатом, Центренерго і інші важливі напрямки, як ОПЗЖ. Це земельний банк, це екологія, це військове виробництво і багато інших напрямків. Тож я переконаний, що у НАБУ багато має бути цікавих матеріалів, і це пояснює, наскільки сенситивна стала ця тема, що ОП, розуміючи всі ризики, які несе ліквідація НАБУ і САП, пішла в цю спецоперацію.
Тож це не все, що у нас було на каналі про Міндіча, найголовніше. Ой, я переконаний, що доведеться ще багато вам чого пояснювати, але ну, якщо ви підписані на наш канал, то ми будемо вам точно видавати ще більше цікавої інформації, в тому числі про цього поважного пана. До побачення.